Так, ось цей красунчик — це дуже цікавий багатофункціональний засіб. А, ну, по-перше, він виготовлений на основі багатошарової емульсії, що допомагає ефективно відновлювати захисний бар'єр шкіри. Отже, основне призначення цього засобу — це заспокоїти шкіру, зволожити її та відновити захисний бар'єр. В основі тут е, цікавий інгредієнт, екстракт аноа, який здатний швидко пригнічувати запальні процеси. Фізіологічні ліпіди також є, які відновлюють захисний бар'єр, а також є біотики, які підтримують мікробіом шкіри. Виглядає це все як, зараз покажу, як таке собі молочко, ліквід, правильно це називається, який досить поживний, і при необхідності його можна нашаровувати, тобто на суху шкіру можна наносити декілька разів, на жирну комбіновану шкіру, в принципі, буде достатньо одного разу.